Як сказати англійською стрілець-санітар, помічник гранатометника, заступник командира роти та як назвати інші посади в механізованому батальйоні? Як утворюються назви професій та посад в англійській мові? Які суфікси додаються до іменників, які до дієслів і чим снайпер пов'язаний з птахами? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал E N G for U Army, відомий також як Армійська Англійська. І в цьому відеоуроці розбираємося з назвами професій та посад. На кінець сьогоднішнього уроку я приготувала бонус, але тільки для тих, хто вже підписався на канал і хто вже розповів про наш курс своїм знайомим. Отже, професії. Підписники та студенти часто запитують мене, як буде та чи інша військова посада. І часто я не можу відповісти, бо в англійській мові немає прямих відповідників посадам українських збройних сил, в яких інколи самі українці не можуть розібратися. У таких випадках можна або шукати назву схожих посад у збройних силах інших країн, або уточнювати свої посадові обов'язки, щоб співрозмовник зрозумів, чим же ви займаєтесь. Але загалом процес утворення назв професій в англійській мові досить простий. Ви вже знаєте, що таке суфікси. Ми говорили про них в уроці про базові терміни англійської мови. Це частини слова, які служать для утворення різних частин мови. А в уроці, присвяченому національностям, я показувала вам суфікси в дії. Щоб утворити назву професії, в англійській мові також додають суфікс до дієслова або до іменника, від яких і походить назва професії. Простіше кажучи, що людина робить на роботі або з чим вона працює, це і є кореневою основою назви її професії. Найпоширеніші суфікси для утворення назв професій – це E R, O R, ist та ian. Суфікс E R додається і до дієслів, і до іменників. Наприклад, to command – commander, to lead – leader, to build – builder, to write – writer, to snipe – sniper. Дієслово to snipe, до речі, походить зі сфери мисливства. Солдати почали використовувати термін to snipe для позначення полювання на бекасів – a snipe, оскільки ці птахи були дуже швидкими та важкими для полювання, що вимагало ідеальної стрільби та точності. Згодом в американському військовому жаргоні термін to snipe отримав інший сенс. Це процес прихованої стрільби із засідки або з тилу ворога, зокрема з використанням снайперських гвинтівок. У військовому контексті to snipe стало означати стріляти з прихованого місця.
Приклади додавання суфікса E R з іменниками. A machine gun – a machine gunner. Football – footballer. Law – lawyer. Зверніть увагу на зміну в написанні. Суфікс O R, як і суфікс E R, також додається і до дієслів, і до іменників. To invent – inventor. To operate – operator. To instruct – instructor. To translate – translator. Sculpture – sculptor. Суфікс «іст» утворює назви професій від іменників. Art – artist, chemistry – chemist, psychology – psychologist, journal – journalist, reception – receptionist. Назви професій, що формуються з суфіксом «en», теж походять від іменників. Music – musician, politics – politician. Назви деяких ролей англійською утворюються за допомогою суфікса double E. Наприклад, to employ – employee – найманий робітник, to train – trainee – практикант, стажер, to interview – interviewee – особа, яка проходить співбесіду. Не плутайте їх зі словами employer, trainer та interviewer. З суфіксом E R той, хто наймає на роботу, тренує та проводить інтерв'ю, а з суфіксом double E той, на кого спрямована ця дія. Деякі назви професій не мають суфіксів взагалі. To cook – a cook, to scout – a scout, to judge – a judge. Окрім додавання суфіксів, є й інші способи утворення назв професій. Для деяких професій взагалі складно одразу визначити, від якого саме іменника або дієслова вони походять. Наприклад, nurse – медсестра, doctor – лікар та інші. Іноді для утворення професії використовуються слова man або woman. Наприклад, rifle – rifleman, police – policeman або policewoman, хоча зараз частіше кажуть police officer. Business – businessman або businesswoman, хоча зараз частіше кажуть a business person. Зазвичай професії не змінюються за родами, але трапляються винятки, коли використовується суфікс S для позначення жіночого роду. Waiter – waitress, actor – actress, steward – stewardess. А нині переважно говорять flight attendant, що означає те ж саме, але без прямої вказівки на стать людини. І на завершення цього уроку я підготувала для вас перелік основних військових посад в механізованому батальйоні, бо мої студенти та підписники дуже часто питають, як називати їх посаду англійською. У складанні цього списка мені допомагали викладачі військової академії міста Одеса, за що їм окрема подяка. Сподіваюсь, ви знайдете тут свою посаду, і ця лексика допоможе вам спілкуватися з іноземними партнерами, колегами та журналістами.
Стрілець.
Rifleman.
Старший стрілець.
Senior rifleman.
Кулеметник.
Machine gunner.
Помічник кулеметника.
Assistant machine gunner.
Гранатометник.
Grenadier.
Помічник гранатометника.
Assistant grenadier.
Снайпер.
Sniper.
Командир відділення, командир бойової машини.
Squad leader. Combat vehicle commander.
Водій, механік-водій.
Driver. Mechanic driver.
Навідник, оператор Б М П.
Gunner operator, I F V.
Кулеметник П Т Р, оператор бойового модуля.
A P C gunner. Weapon system operator.
Стрілець-санітар.
Rifleman medic.
Бойовий медик.
Combat medic.
Медик.
Medic.
Санітарний інструктор.
Sanitary instructor.
Стрілець-радист, радіотелефоніст.
Rifleman radio operator. Radio telephone operator.
Оператор Б П Л А.
U A V operator.
Кухар.
Cook.
Номер обслуги гармати.
Gun crew member.
Командир гарматного розрахунку.
Gun crew commander.
Командир мінометного розрахунку.
Mortar crew commander.
Навідник зенітної установки.
Anti-aircraft gunner. Anti-aircraft artillery operator.
Стрілець-зенітник.
Anti-aircraft gunner. Manpad.
Навідник П Т Р К.
A T G M gunner.
Розвідник.
Scout.
Головний сержант взводу.
Platoon sergeant.
Командир взводу.
Platoon leader.
Командир взводу матеріального забезпечення.
Material support platoon leader.
Командир зенітного ракетного взводу.
Manpads platoon leader.
Командир розвідувального взводу.
Recon platoon leader.
Командир взводу зв'язку.
Signal platoon leader.
Командир взводу вогневої підтримки.
Weapons platoon leader.
Головний сержант роти.
Company sergeant.
Заступник командира роти.
Deputy company commander.
Командир роти, командир батареї.
Company commander. Battery commander.
Заступник начальника штабу.
Deputy Chief of Staff.
Начальник штабу.
Chief of Staff.
Заступник командира.
Deputy Commander.
Капелан.
Chaplain.
Командир батальйону.
Battalion Commander.
Командир бригади.
Brigade Commander.
Тепер ви вмієте називати різні цивільні та військові професії та посади англійською. Напишіть мені в коментарях ваші враження від цього уроку, а ще підпишіться на інстаграм та телеграм армійської англійської. Там в нас ще більше корисного контенту з Military English. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це спеціалізований курс англійської, який я створюю на цьому каналі разом з командою однодумців. Наша мета – озброїти українську армію англійською мовою. А мовна підготовка, вона як фізо, має бути регулярною та якісною. Тому, поки ви дивитесь цей урок, у нас вже готується наступний, на якому ми з вами вже дуже скоро зустрінемось.